Стрічка новин у Facebook – це наче постійний потік інформації, але за яскравими заголовками та емоційними постами нерідко ховається щось більше – цілеспрямована маніпуляція. Алгоритми соцмереж підкидають нам те, що може викликати сильні емоції – гнів, обурення, радість чи страх. А цим уміло користуються пропагандисти чи навіть цілі організації. Як розпізнати такі пости і як залишатися критичними споживачами інформації? Давайте дізнаватися разом.
Треба звертатися до офіційних джерел інформації, черпати інформацію саме звідти. Якщо це маніпулятив, маніпулятивні ці відео в Фейсбуці, то досі, хоча вони вже якісні, все рівно видно оцю складову притаманну створенню, створенню штучного інтелекту у цій картинці, тому що вони мають оцей такий мультиплікаційний трошки вигляд. Тому можна ще звертати увагу на те, що картинки відрізняються від справжніх фотографій.